Війни, перелюб, вбивство, пограбування, зради, бажання мати більше, невдячність – це лише наслідки. А причина того є гріх в серці кожного з нас. Споконвіку людина хоче зайняти місце Бога та панувати. Так і є. Ви вважаєте там себе суперсвятими. Знаєте, яке випробування тоді приходить? Гроші і влада. Дайте людині гроші, дайте владу, і серце покаже себе. Серце розкриється, що там сидить. Коли гроші є, ти вже на порядок вище іншого, можеш вдягнутися краще, можеш щось розказати, можеш дорікнути. А що ж ти лінивий такий, працювати треба. А людина впахує на заводі, не вилазить з того, працює, заробляє, не вистачає. Погано працюєш, треба головою працювати. Що ти руками? Ну. Влада і гроші – це серйозне випробування для кожного з нас.